Минулої ночі росіяни запустили по Україні дві балістичні ракети «Іскандер-М» із Криму та 93 безпілотники, з яких 62 збили сили ППО. Водночас зафіксовані прильоти на 20 локаціях. Масовані атаки здійснювалися як з території Росії, так і з тимчасово окупованого Криму. Поблизу Варшави у селі Осини Люблінського воєводства на кукурудзяному полі впав і вибухнув безпілотник, схожий на російський дрон «Камікадзе Шахед». Попередні дані вказують, що він міг долетіти з території України, куди Росія запускає такі дрони щодня. Польська влада з'ясовує деталі інциденту. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск різко висловився проти ідеї проведення переговорів між Володимиром Путіном і Володимиром Зеленським у столиці Угорщини. За його словами, сама асоціація з Будапештським меморандумом 1994 року, коли Україна відмовилася від ядерної зброї в обмін на гарантії територіальної цілісності від США, Великої Британії та Росії, є поганим знаком. Туск написав у соцмережі X: «Можливо, я забобонний, але цього разу я б постарався знайти інше місце». Індійські державні компанії Indian Oil та Bharat Petroleum знову почали закуповувати російську нафту марки «Уралс» після нетривалої паузи. За інформацією Bloomberg, Росія збільшила знижку з 1 до 2,5 доларів за барель, що зробило угоди привабливішими. Нагадаємо, після початку повномасштабної війни імпорт російської нафти в Індії зріс з 1% до 42%. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц після саміту у Вашингтоні заявив про підтримку участі Бундесверу в миротворчій місії в Україні. Однак партнери з СДПГ згодні лише за умови, що США також направлять війська, чого Трамп поки виключає. Мерц підкреслив, що поступки Кремлю, зокрема щодо Донбасу, неприйнятні, порівнявши їх із гіпотетичною відмовою США від Флориди. Агентство Reuters повідомляє, що Китай стрімко розширює ядерний арсенал, вже має близько 600 боєголовок, будує 350 шахт для ракет та розробляє нові високоточні міжконтинентальні ракети. За прогнозами, до 2030 року Пекін матиме понад 1000 боєголовок. Експерти не виключають, що у випадку провалу вторгнення на Тайвань Китай може першим застосувати ядерну зброю.
Reuters повідомляє, що американські ВМС тестують рій автономних морських безпілотників. Перші випробування виявилися невдалими, катери ламалися, врізалися один в одного і навіть перевертали буксир. Попри це, США планують створити новий флот дронів, надихаючись досвідом України, яка ефективно знищує кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації. За даними Політіко, у Європі вважають, що мирні переговори, які ініціює Дональд Трамп, приречені на провал, але вони все ж корисні. Європейські дипломати зазначають, якщо Путін відмовиться від домовленостей, це лише зміцнить аргументи на користь нових санкцій і посилить позицію Заходу. Британія та Франція готуються розмістити сотні своїх військових в Україні, але далеко від фронту. Разом із ними розглядають участь ще близько 10 країн. Участь узгоджуватиметься з НАТО і США. Першим етапом гарантій безпеки має стати підготовка українських військових та посилення армії. Після відключення мобільного інтернету на півострові жителі змушені масово підключати домашній Wi-Fi, що збільшує витрати сімей як мінімум на 1000 рублів на місяць. У магазинах та на ринках не працюють банківські картки, банкомати часто працюють зі збоями. Через обмеження навіть автотуристи почали залишати окупований півострів. Окупаційне підприємство «Кримгазсеті» повідомило, що з 26 серпня до 1 вересня у 25 селах Курманського району Криму припинять подачу газу через ремонт газопроводу Джанкой-Сімферополь.